Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. І сьогодні я хочу, щоб ми зробили з вами, як раз на два тижні робимо універсальну чистку. Це моя така авторська методологія, як я її проводжу, саме щоб загально воно працювало. Вона легенько працює, ніжно. Але, звичайно, якщо ви відчуваєте, що в вашому житті є якась велика проблема і щось давно йде не так, як треба, да? Ну ви, в принципі, повинні відчувати, якщо є вплив на людині, що щось іде не туди. Це дуже часто відчувається, що от було все нормально, а тепер йде не туди, да? Проблеми зі здоров'ям і так далі. Це треба робити індивідуальну виливку. А для такого, щоб полегшити свій стан, покращити його, я от проводжу раз на два тижні на свічці загальну таку чистку. Значить, на свічки я перед тим, як сюди їх поставити, запалити, дам вам показати, я з ними працюю, а потім працюю з таро. З картами, це у нас не система таро, це карта оракульна. І ми дивимося, що як, як розклад, що карти покажуть, що тут у вас приходить, що уходить. Вертаємо негатив тому, хто його послав. Ви випали самі карти, да, біси, сильне, сильне помутнення таке, може бути на мужчині, який далеко. Ображає безпідставно. Ось така історія іде, да? Це ми будемо щищати. Як сам не свій, не, ну, веде себе не так, як завжди. Несподівано, закритися міг, но ображає. Сильно-сильно тут на ньому воздействие іде. Він бореться, старається. Ну, не виходить. Могла бути потеря денег якась у нього серйозно. Або на гроші, да, могли зробити розсорку на вас. Як вольт гроші використовувати могли. Ну, от на гроші наговорить і вам, да, на гроші наговорить, от він там пішов в магазин і взяв купюру не ту, що треба, на яку було щось пороблено. Хтось спеціально зробив. А ну це прям на нього було, чи це він случайно підхватив ціленаправленно. Його чекали все-таки, це, це на нього, ви знаєте.
На нього було хтось, хто його знає дуже давно. Ну, це може бути і, знаєте, хтось із родичів, хто там якісь, якісь гроші були замішані. Чи прикраси, тут нема таких карт, да, які там показують подарунки. От йому могли щось таке подарувати, щось дати, що воно матеріально, так? І після нього у нього такий от біс вселився. От реально така історія показана. Ви могли це помітити по ньому. Мужчина може бути на відстані, або просто дуже від вас віддаляється. Ну, давайте ми це все спалимо. Нехай цей негатив перегорить весь. Вернеться до того, хто його послав. Обов'язково, да, вертаємо все. Якщо людина создала негатив по кармічному, він повинен до неї вернутися, інакше це дисбаланс в природі. Ось так. Йдемо далі. Що ще сьогодні покажуть карти? Опять любовна якась історія в нас. Мужчина, як не свічив, влюбився в когось. Да? По картам чи щось тут таке сталося. А, освобождається від оморока. Ну, когось ви, може, чистили мужчину якогось. Або чистили себе, да, і цим самим стосунки ваші покращили. А могли прям його чистити. Чистити можна без дозволу мужчини, з яким у вас є діти спільні. Та, з яким ви, як так би мовити, обмінялись родом, кров'ю. Так, таких можна чистити без дозволу, інакше ні. Ну так, да, тут йде мені звернення. Може, ви якийсь талісман мужчині заказували, це помогло. Ну, це, це, що ви зробили для цього мужчини, хто знає, то знає, так як то кажуть, це допомогло по картам. Ви для нього допомогли, відкрили для нього нову главу. Тому це ми не зчищаємо, це залишаємо. Нехай цей талісман, можливо, якась молитва, ще щось, да, що ви для нього зробили, і це допомогло. Нехай залишається, допомагає, очищає ваші стосунки, його і далі. Так, що ще тут покажуть? Карти.
Свічі так якось лягли, ніби як обнімаються закохані. Як, як об'яття, і, і з них те, що лишнє, да, ушло від них. Реально дуже схоже на, на таке, як сплелися між собою. От щось ви тут зробили для покращення стосунків, прекрасно, хай так і буде. Так, що тут ще покажуть карти? Як не йдуть до вас потрібні, да, подарок, письмо, документи, чи, ну, не знаю, там якісь кошти, щось до вас йде, ніяк не дойде, як відзеркалюється, як мимо вас ходить, вас як не помічають. Ангел-охоронець може не помічати вас. Хоча він у вас сильний. А зараз як вас вибило з цього, з його поля зору, да, як він вас не відчуває. А робимо вас видимими. Давайте, да, що карти показують маяк, давайте зробимо вас видимими. Нехай ангел-охоронець вас побачить. Нехай той, хто зробив віддзеркалення, да, отримає його назад. Все, що ця людина вам побажала, нехай до неї вернеться. Ви знаєте, це можуть робити люди взагалі, яких ви не знаєте. Дуже часто до скупчення народу, старші люди. Ну, зараз і молодь в інтернеті багато начитається і носять дзеркала в карманчику. І забирають так вашу удачу, да, як крадник. От хтось вам таке щось тут зробив. Хоча у вас по картам є і своя сила, і сила ангела-охоронця, але вас просто зробили як невидимими. Ми це все повертаємо. Все, що ця людина робила вам, ви були в плену цієї людини, повертаємо їй. Ось так. Нехай тут перегорить весь цей негатив з вас зніметься. Як сказала, так і стало. Так тому і бути. Так, ідемо далі. Що ще сьогодні покажуть карти? Що на роботі якась грязь у вас, ви просите, якось стараєтесь, молитесь, да? Но не виходить. Не доплачують, недооцінюють вас. Не вистачає вам на роботі якоїсь реалізації, ну, фінансової. Гроші як приходять, так і уходять. І приходить то, якщо чесно, небагато.
Нема прориву ніяк. Пробуєте, пробуєте, давите на цей газ, а воно в нікуди. Ось така історія. Ви як кролик, да, не можете, ви як жертва. Не можете стати нападаючим. Серце плаче через це. От не виходить щось тут в когось, ще не можете знайти роботу. Зразу совіт іде через соль. Візьміть солі, там неважливо пропорція, головне намір, соль з водичкою і помийте підлогу там, де ви проживаєте. Можете насипати навіть солі трошки по кутикам, вона буде збирати негатив. Вмиватися, ну, лице не знаю як, а так от по лікоть і по коліна мінімум, да, вода з солі, або ванночки з солью приймати, ванну з солью приймати. Як закальцовку вам зробили, ходите по кругу, навіть може бути так, що от ви не можете звільнитись з роботи, от не можете уйти ніяк, уже там все так погано, але ви не можете ні знайти іншу, ні з цієї уйти, або не можете знайти роботу, так, як приворот в цьому плані. Вже якось давно. Тут хтось вам на роботі прям заздрить, можливо, щось робить таке чорне, нехороше, або щоб не знайшли роботу і так далі. Це все тайно происходить від вас. Тайно. Ви можете навіть не догадуватися, людина може улибатися. У людини може бути навіть, знаєте, підсвідомо сильна така енергетика, вона невинна, да, так би мовити, ну, не бажає прям якісь ритуали там спеціально не робить, але має сильну енергетику, і це у неї виходить от просто там завідує і все, і у вас на діла не клеїться. Нехай підсвідомий чи свідомий вплив цей магічний, психологічний з вас зійде, а до того, хто зробив, назад піде. Так. Йдемо далі. Що ще покажуть карти? Гадаємо, поки горить свіча, да? Чистимося. Ви можете на свічу наговорити свої якісь проблеми, ви можете потім включати це відео, дивитися його без звуку при бажанні. Виключаєте звук і самі працюєте з свічкою, розмовляєте з нею. Так, подклади в когось. Ух, є в когось подклади ночні, да? Ритуальні тут спеціально. Тут спеціально хтось міг водичку подліть під, під тим дорогам, по яким ви ходите, на поріг. Просто, от, от як водичку обнаружити? Ну ніяк же ж, да? Ну був дощ, ви зранку встали, йдете. Мокро, нічого страшного, да? Але тут є.
Подклад спеціальний. Навіть такої лягушки, яку жаба давить, як то кажуть. Могли й монеток насипати. Надіюсь, не піднімали ніяких монеток. Ну да, тут робота чітка, карта відьми йде. На те, щоб у вас діла не робились. Можливо, навіть на жіночі тут такі справи, да, безплодні. Ну і взагалі, щоб не, не йшли справи, не приносили плоди справи ваші, да? Що у нас тут за предупреждение, таро, развал. Ну, може, ця людина на таро гадає. Або ви гадали, ну, десь дивилися таро, чи самі гадаєте, ви вже це бачили. От що карти показують. Що тут з таро? А ну покажіть. А, кстати, може ви мої колеги? Може ви мої колеги? Рада вам всім. Приємно, коли колеги приходять. Ем, і ви не можете прочитати розклад останнім часом, або хочете вивчити карти, але не виходить. То, що вам тут інтуїцію перекрили, закрили вам дороги. От вам, у вас скажу, ви не можете, як діла не йдуть ваші. Ваші діла можуть бути зв'язані з таро або з іншими езотеричними практиками. Як в тумані. Ну, ви як маріонетка в чужих руках. П'янство теж показує, що людина не бачить все реальним, так як воно є. Ви як з даром своїм розстались, да? Ви як ну, не можете щось вивчити. Навіть якщо це не таро, так мову не можете вивчити. От не йде і все. Ну тут, дівчатки, спеціально вам зроблено. От тут от історія, тут прям спеціально. Щоб от на дні сови йдуть, щоб мудрость не йшла, щоб вони могли знання свої реалізувати, щоб ви як ніби їх загубили. Знаєте, як думки плутаються, от такий от стан у вас навіть може бути. Що от ви не можете сосредоточитися, не можете там, якщо гадаєте карту, от не понімаєте. От вчора все понімали, сьогодні ну, сидите, не понімаєте. Да? Все заплуталось, буває таке? Буває. От спеціально хтось міг зробити, щоб ви не могли голову нормально включати, як то кажуть, да? Ну, ось так, щоб соображаловка трохи вас мучила неправильно. Ось так, ну що ж, хто це зробив, нехай назад це прийме. З вас це ще ща назад відправляю. Як сказала, так і стало. Ось так. Кожен раз карти дивують, розказують зовсім інші історії, да? Якщо дивитися минулу чистку, там зовсім інше було. Тут от така от історія. Значить, це важно було почути зараз.
Так, що покажуть ще нам сьогодні карти? Що ми тут щищаємо? Самонастрой. Ви можете наговарювати, да? Карти кажуть, от, щоб піти тим шляхом, яким ви хочете, щоб звернути туди, вернутися на правильний шлях, можете запалити свічку будь-якого кольору, головне, щоб це була воскова свіча, і наговорити на неї, що ви хочете, щоб ушло, і що ви хочете, щоб пройшло. Ось така тут рекомендація, і це у вас має здійснитися, це дасть вам настрой, саме настрой. Це вас настроїть на нужний, потрібний шлях. Ось так. Це ми не спалюємо. А приветствуємо. <laughs> Нехай так і буде. Так, йдемо далі. Робота як кандали, да? Без... Така, ох, крадник у вас тут. Теж хтось тут вступив, щось випив, щось. Водоворот. І ще може водоворот показувати, що вас якось засосало не туди по роботі. Працюєте, грошей не маєте. Роботи море може бути по водовороту, а, а грошей за це немає. Ну, тут власть, да? Крадник — це і є власть. Власть над вашою чакрою, хотіла сказати, другою чакрою, яка відповідає за любов, да, за інтим і за гроші. І тут ця карта випадає. Ну, тут у вас крадник сидить однозначно. Ви ніби, ну, от не можете з цим справитись, не можете страхи якісь подолати, себе ви зараз сварите, що щось не так зробила, що щось ще не так. Так, що у нас за ключі? Давайте цих, ці карти оставимо. Тут у вас карти показують, що є ключі від уже здобутків. Кольцо все-таки показує, да, якісь драгоценності, а аїсти теж показують переміни в лучшу сторону. І часто на цій карті зображено, як він летить, чи вона, <laughs> не важно, да, і приносить здобич в руках, ой, в зубах. Боже, в клюві. Я зараз розкажу, бачите? <laughs> Це треба мені теж почиститись, мабуть, <laughs> що я таке вже говорю. Так що у вас тут буде якась здобич, щоб ви могли здобич принести для себе, для своєї сім'ї. Да? От у вас буде ключ на це. Давайте ми, даже, я би сказала, так, ці карти, так як вони були, не будемо ховати, вони мені дуже сподобались. Це ключовий момент буде сьогоднішнього обряду, що у вас появляється ключик для покращення свого стану. Я би не сказала тільки матеріального, тому що айсти, що показують сім'ю, родину. Да? Так що ми ці страхи цього кратника від вас забираємо, назад, знову ж таки, відправляємо, а вас очищаємо. Як сказала, так і стало, так тому і буде. Ось так. Так що карти сьогодні видали нам ключі, ключі до щастя. Так, що тут ще покажуть карти? Свічка вже майже догоріла, ще трошки залишилось. Угу. Хтось на вашій любві, чорна вдова, чорна магія на, на чиїмось коханні, на чиїсь парі. Може партнер дуже випивати, або його могли навіть тут увести, і він став пити. Грати, пити. Жінка постаралась. Теж карти можуть показувати, що у вас може бути цикл повторюватися, що там, не знаю, ваш тато такий був, чи дідусь, да, там по мамі, по маминій лінії, або може бути по татовій лінії, що там всі випивали. Та ж теж тут карти можуть показувати, да, оскільки тут карта карми, що, можливо, в минулих там, да, поколіннях ваших була саме якась ваша родичка нечиста і зробила чорну магію, за яку ви ще досі розплачуєтесь. Да? Сім поколінь розплачуються. Ви можете бути сьомі, можете бути перші, другі і так далі. Так. А може, що саме на вашого партнера так зробили. Дельфін, діти страждають. Угу. Тут, знаєте, може бути дійсно по роду це передаватись. Ну, от цілий шабаш такий, от могли бути в роду, е, знаючи, да, відаючи жінки, які от зробили такі нехороші діла. Соперниця. Сделка с, да, сделка с... Родове прокляття тут прям на комусь. Привидіння, може, може снитися щось, може мучити щось, можете чути щось. Це отголоски. Звісно, тут може бути, це загальне, да, загальна чистка. Може бути в когось і що вашого партнера так от повело зараз, да? Що вживає і це пороблено. Ну, все-таки там вісімдесят відсотків у людей тут саме історія показана з минулого. З минулого.
На вашому роду, да? Прокляття. Це я не можу вернути, на жаль, вже нема кому, це можна тільки щистити. Тому я це щищаю, наскільки можу на загальній чистці. З вас знімаю, прокляття щищаю, да? Як сказала, так і стало, так тому і бути. Це ми заберемо, тому що це ми не вертаємо. Ну, ще давайте один маленький розкладик і будемо завершати, бо вже свічка догорає. Я її потім утилізую правильно, все зроблю. Так. Тут по картам, дивіться, щоб не робили, нічого не приносить результат. Маска, да? Як впусту просто працюєте. Як ілюзія чогось, як, знаєте, один, кожен день одне й те саме і немає результату. Заговор. На когось прив'язка може бути. А, вас могли прив'язати к болезни. Вам могли нашептати, шепотки зробити і прив'язати к болезни. От із-за цього ви щось робите, не виздоравлюєте, ходите отак по кругу, да? Ніби лікуєтесь, але не виходить. Не можете зрозуміти, в чому ця справа. Замок стоїть. Тут замок стоїть, чорна магія теж могла бути. Чорна прив'язка, вам могли прив'язати поселенця мертвого, да? І замкнути це. Це серйозна магія. Ви по чуть-чуть можете хворіти. Давайте ну срочно це знімемо і ще один зробимо. Не хочу на такій ноті завершати. Нехай це йде, звідки прийшло. Звідки прийшло, туди і піде. Так. Як сказала, так і стало. Удача подкова. Все. Бачите, кажу, не хочу на такій ноті завершати, і карта мене слухається. Ось оце ми залишаємо от в першу чергу собі. Подкова, вулкан, бумеранг. Удача нарешті, прорив іде до вас. І вертається все тому, хто зробив погане. Добро добрим, зле злим. А у вас тепер є ключі до удачі. Тепер у вас буде покращення. Ви заходите в нове коло свого життя, да, більш енергетично, вібраційно вище. І всім, хто зробив вам нехороші діла, спеціально чи випадково, це уходить.
А вам іде удача, вам іде успіх, вам відкриваються дороги, нові можливості. Хай так і буде. На цьому і будемо завершати. Я вам буду вдячна за коментар, за реакцію, за підписку. Всім спонсорам за спонсорство я вам дуже сильно вдячна. Ви в мене такі самі кращі <laughs> спонсори на Ютубі, які тільки є. За ваші донати, нехай вони вернуться до вас тисячі крат. Все, завершаємо, да? Свічка вже догорає. До нових відео. Па-па!